Насправді вірять вони лише у свою пропаганду, якою промивають усім мізки. Ну, чи вірніше, навіть вірять вони у криваві рублі, які отримують за всю цю ахінею. Ну а ще вони продовжують видавати бажане за дійсне і заявляють, що усі ці розмови Путіна з Трампом повернуть їх на енергетичний ринок. Тим часом, не знаю, чи Міхеєв бачив, але міністр закордонних справ Литви заявив, що російська енергія є отруйною. Вона супроводжується політичними маніпуляціями і шантажем, а доходи від її продажу йдуть безпосередньо на фінансування жорстокої російської війни в Україні, ну а також на різні саботажні і дезінформаційні кампанії в європейських країнах. Крім того, Литва, Фінляндія та Естонія теж однозначно проти відновлення закупівлі російських енергоресурсів навіть у післявоєнний період. Тож, знаєте, уявляю, як від цієї новини їм усім у московських студіях зірве дах, бо ж не Трампом єдиним.